Доброго дня усім! Сьогодні знов Харківщина, дуже спекотна. Знов становиться спекотно, але на завтра обіцяє дощик, тому дуже активно фермер вибирає кавунець. І вгадайте знов, який гібрид. Дуже популярний в цьому році на ринку. Всі вже кажуть не Шуга Бебі, не вогник, а кажуть, нам давайте Лоріан. Лоріан – це сила, це бомба, який сам продається, який по смаковим якостям дуже суперовий, дуже класний, подобається дітям. Та всім подобається, кому він не подобається. А дивіться, скільки його нав'язано. До речі, машинка під загрузку. Да, в цьому річ трошки пропустили бур'янці, але дивіться, який лоріан. Раз, два, три, чотири. І пішов він, і пішов. Він, дивіться, весь той, що раніше був зав'язаний, він нічого не поскидав, усе на місці. От такі ось екземпляри готові їхати на харківські прилавки супермаркету. Дивіться, який він. Ось такий от ларіанчик. Тут вже він скотаний. Зараз буде машина заїжджати та будуть дівчата та хлопці завантажувати. Дивіться, який. І пішло туди. Зараз будемо різати. Хто не знає, де придбати гарний кавун, звертайтесь до мене. Допоможу знайти суперовий кавун. Дивіться, який. Ух. І зараз будемо різати кавун. До речі, оце, бачите, такий воск грязновастий. Ось такий грязненький. Це пошкодження попелиці. Оце попелиця сидить, бачите? І вона отакий негарний робить. Він витирається, звичайно, потім блискучий становиться, але трошки товарний вид треба доробляти від попелиці. Тому цього шкідника потрібно контролювати. Так, ріжемо. Так. Ну, ось вам і ларіанчик. Дивіться, який. Супер. Просто супер. Я не буду вам на камеру плямкати, бо це трошки не естетично, але я і так розумію, що водою тут не дуже балувались, добривами практично взагалі не балувались, тому він повинен бути смаковущий. Смаковущий. Дуже вдячний вам за просмотр відео. Не забувайте, будь ласка, про лайк. Гарних врожаїв, гарних вкусних кавунів.